Галявини квітів, яскраві пейзажі та зображення українських берегинь. 9 червня у Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття всеукраїнської виставки «Подих акварелі», засновницею якої є художниця Людмила Степанян. В експозиції представлені роботи талановитих художників із 16 міст України, а також українців з Польщі, Чехії та Словаччини. Цьогоріч виставка приурочена образу берегині.
Берегиня – один з найшанованіших та найдавніших символів у слов'ян. Іздавна берегиню ми можемо бачити в символах на рушниках, на вишивці, на прикрасах, на оздобленні кераміки. Ми можемо бачити скульптури, які уособлюють образ берегині. Можемо бачити символи берегині на писанках. Тому це дуже такий сакральний для нас символ і дуже старовинний. Тому важливо, щоб ми пронесли, зберегли цей символ і через різні способи ми уособлювали ці символи у різних проявах культурних, в тому числі і в живописі.
Усього на виставці представлено 44 роботи та 6 ляльок-мотанок бориспільської майстрині Олени Кравчун. Проєкт «Подих акварелі» існує вже протягом 6 років і з кожним разом долучається все більше художників. Вперше взяти участь у виставці та представити свою картину «Писанка-весняночка» вирішила і акварелістка Тамара Федоренко.
Я бачила вже в соцмережах, що існує такий от захід, і мені дуже хотілося взяти участь, тому що тут дуже класні майстри представлені, завжди дуже гарно все організовано і дуже високий рівень майстерності. Тому для мене це був такий челендж взяти участь в цій виставці і велика честь. Цю ідею, саме цей образ я виношувала декілька років, а вже просто технічно її зробити десь приблизно місяць такої поетапної роботи.
Представила свою картину в обіймах любові і кураторка виставки Людмила Степанян. Художниця розповідає, що жорстокі часи війни відбиваються не тільки у її пам'яті, а й у творчості.
Ідея була такою, щоб зобразити маму, яка оберігає свою дитинку, захищає її. Кожного дня ми чуємо різні новини. Був такий період, що я побачила в новинах, що в Одесі відбулася трагедія, і завалило, спала мама і дитинка, і мама в обіймах тримала свою дитину. І це мене такі випадки взагалі дуже сильно вразили. І я захотіла, я подавала свою роботу на кілька міжнародних виставок, і ця серія була названа «В обіймах любові». Вона показує силу материнської любові, як мама хоче захистити свою дитинку від всього, від любого зла.
Насолоджувалися мистецтвом глядачі під музичний супровід. Своєю вправною грою на бандурі зачаровувала викладачка Бориспільської дитячої музичної школи Олександра Татарчук.
Художниця Вікторія Григор'єва бере участь у виставці вже п'ятий рік поспіль. Цього разу мисткиня не лише представила свою картину, а й наживо продемонструвала глядачам, що таке акварельний живопис.
Для глядачів я обрала наш карпатський пейзаж. Навесні я їхала якраз на фестиваль італійський Фабріано ін Акварелла і Урбіно ін Акварелла в складі як керівник нашої української групи представляти Україну на цих міжнародних заходах. І автобусом якраз ми перетинали Карпати, вони такі були свіжі, яскраві, насичені, і я просто надихнулася цими краєвидами і сьогодні намагалася показати всю цю красу нашим глядачам.
Ознайомитися з виставкою у Бориспільському державному історичному музеї можна до кінця червня. Далі експозиція відправиться до Ржищівського археолого-краєзнавчого музею. Софія Здорікова, Павло Челомбітко. Новини ТРС Бориспіль.